Священик Андрій Хромяк, клірик Свято-Феодосіївського храму міста Луцьк. Чи можна вірити в Бога, але не відвідувати церкву?
Справа в тому, що можна вірити в Бога, але наша віра в даному випадку тоді буде неповною. Тому що Священне Писання нам говорить в одному із послань, що віра без діл є мертвою. Тобто наша віра повинна бути діяльною, такою, яка рухає нас до свого Творця. І якщо ми розуміємо і знаємо, що Господь за своєю властивістю є всюди присутній, і Він може почути нас у кожній точці нашої земної кулі, то на землі є особливі місця, де по-особливому являється благодать і милість Божа. І ці місця називаються храмами. Тільки в храмі людина може навчитися повноцінно боротися зі своїми спокусами. Тільки у церкві людина має можливість молитися не просто за себе, але і за інших людей, які прийшли до храму Божого. Таким чином, люблячи і співстраждаючи із ближнім своїм. Але найголовніше, у храмі людина може вживу з'єднатися із нашим Небесним Творцем через святі таїнства сповіді та причастя. Більше ніде людина не може їх прийняти за винятком недужих людей, коли запрошується священник, і тоді отець приходить і вділяє вже таїнство сповіді і таїнство причастя людині, яка не може прийти до храму Божого. Тому що як і вода є по всій землі, але коли ми хочемо напитися, то ми йдемо обов'язково до криниці, де є чиста вода. Так само і на нашій землі є місце, де Господь себе по-особливому проявляє, де Господь по-особливому може подавати нам своє благословення і допомагати нам рухатись далі на шляху до Царства Небесного. Тому віра – це добре, але відвідувати храм – це може бути нам корисно не тільки для нашого тіла, але і для нашої душі.
Чи можна молитися вдома? І чи має молитва силу, якщо ти не на колінах?
Господь, коли давав своїм ученикам приклад молитви на одній із гір, коли Він їх навчив молитися молитвою «Отче наш», то Він не вказував, де людина повинна звершувати цю молитву. Тобто людина може молитися будь-де, де вона вважає за потрібним, чи то ідучи додому, чи то їдучи у якомусь певному маршруті.
чи перебуваючи зовсім в якомусь іншому місці, чи далеко від свого дому. Головне, що зараз відчуває серце людини, наскільки людина готова от зараз і вже через молитву з'єднатися із нашим Небесним Творцем. І тому місце насправді не грає ролі і не має значення. Важливо, наскільки є налаштований наш дух у спілкуванні із нашим Небесним Творцем. Один святий колись сказав, що краще сидячи думати про молитву, ніж стоячи про свої ноги. Тому неважливо, яке ми положення займаємо, коли звертаємось у молитві до нашого Небесного Творця, а важливо, чи наше серце відкрите і готове поспілкуватися із ним, чи воно хоче поділитися з ним своїми радощами, своїми болями, чи ми просто відкриваємо наш молитовник, щоб вчергове просто прочитати вечірнє правило чи ранкові молитви.
Як правильно звертатися до Бога?
Щоб дати відповідь на це запитання, ми повинні зрозуміти, в якому стані наші відносини із Богом. Їх можна розділити на три категорії. Перший стан – це є стан раба і володаря. Це коли ми боїмось прогнівити свого господаря, тому що він може нас за це покарати. Другий стан – це є стан слуги. Це коли ми робимо якусь певну роботу в надії, що нам за це заплатять. І третій стан – це є стан синівський, або стан сина чи доньки. Це коли ми робимо щось не через те, що ми боїмося нашого батька, не через те, що він нам дасть якісь за це матеріальні винагороди, але за те і через те, що ми його просто любимо. Тому ми, напевно, повинні дорости до цієї синівської любові і викорінити з себе оцю рабську чи служницьку властивість, коли би, живучи тут на землі, виконуємо щось тільки заради того, щоб мати якісь споживацькі відносини із Богом. І от коли у нашому серці народиться синівська любов, тоді ми дійсно і чесно зможемо у своїй молитві сказати: «Батько, батечко нас, допоможи мені. Ось я зараз страждаю, маю якусь певну проблему. Допоможи мені, якщо буде на це твоє благовоління». І тому, якщо ми виростемо, живучи тут на землі, то і Господь, повірте, також буде відгукуватись на наші прохання і з батьківською любов'ю буде нам допомагати, підтримувати і вести до Царства Небесного.